Привіт! Сьогодні ми з вами знову зустрічаємося в моєму саду, де я продовжую чаклувати над моєю улюбленицею Vanilla Fraise. Але на цей раз це чотирирічний кущ. Ця гортензія королева мого саду, і я хочу, щоб вона була ще прекраснішою. Тож приєднуйтесь, будемо разом творити красу. Ось так вже китиці втратили свого декоративного вигляду. Сьогодні у нас п'яте березня. Продовжую обрізати свої гортензії. І хочу показати в сьогоднішньому відео, як обрізати чотирирічку. Ось ми бачимо, тут я піднімаю доверху, щоб в мене висота була ось звідси. Навкруги у мене тут буде костриця, тому я роблю вище. Ну і за правило завжди беру те, що потрібно обрізати слабенькі якісь гілочки, для того, щоб гілочки слабенькі не тягнули на себе зайвої, скажімо так, уваги, добрива, які вносяться, і не виснажували рослину. Оглядаю кущ, бачу, що ось ця гілочка йде, вона зовсім слабенька, вона тут буде зайва. Я її обрізаю. Інструмент, пам'ятаємо, оброблений. Після обрізки зазвичай захищаю. Так, ну і що ми тут маємо? Дивлячись з того, що ми хочемо. Ось бачимо, у мене тут ось цей основний ствол. І якщо я хочу його піднімати, хочу, щоб у мене вже йшли аж звідси пагони, тому отут на дві бруньки, як зазвичай робиться, раз, два, і тут обрізається. Я так не роблю, піднімаю вище. Ось уже добре розвинені гілки, вони доволі моцні. Я з них формую на дві брунічки. Раз, два. І ось тут обрізаю. Так само і тут маємо раз брунька, і ось тут аж два. Обрізаю. Обрізаю трошки вище над брунькою. Для чого? Для того, якщо буде усихання, воно на один сантиметр десь буде всихати, щоб не зачепило бруньку. Потім підкоригую. От, наприклад, тут дуже добре видно. Ось дві гілочки, да, йдуть. Ось тут.
І тут верхня обрізана аж на сантиметр три. І вона всохла ось до майже сантиметр більше. Зараз її можна тут прибрати, вже вона всохша. Так, ну і тут так само ось ці верхні гілочки я формую за таким же принципом. Раз, два, обрізаю. Дивлюсь, щоб гілочки не йшли всередину куща. Ось, наприклад, ось тут третя, вона йде всередину, але, але тут з цього боку взагалі немає ніяких гілочок, тому, може, і є сенс її залишити. Треба зараз подивитись. Ось тут іде раз, два, три. Так, тут залишаю, тому що немає більше навкруги гілочок, і навіть якщо вона йде в центр, то заважати вона не буде. І буде так на три сторони розгалужуватись. Так, верхню на дві прирізала. Раз, два, так само, раз, єсть. Ось тут так само, раз, два. Прирізаю, але звертаю увагу на те, щоб брунечка була ось наружу. Ця піде вовнутрь, всередину. Не дуже добре. Не дуже добре, але будемо бачити, як там буде. Так, ось ці так само. Раз, два. І зрізаю. Вона йде сюди в сторону і сюди в сторону. Вище над бруньками. Єсть. Тут раз, два. Вище над бруньками. Одна йде сюди, інша сюди. Звісно, не дуже воно мені тут так потрібно. Бачите, то не завжди принцип на дві бруньки гарно. Дивлюсь, що одна туди піде, одна сюди. А тут в мене йде вже отсюда. І тут треба робити вибір, чи ось цю залишати, чи ось звідси піде е, ще одна, і е, яку краще залишити, чи ту, чи ту. Мабуть, що залишу ось цю, тому що тут є знизу, тут піде, або зроблю вище. Напевно, що зроблю на три бруньки, ось ту заглушу потім. Отак. Раз, два. Тут так само йде всередину, а тут йде в сторону. Раз, два, три. Ось тут. Піде сюди, а сюди заглушу.
Так, ну і ось тут, виходить, цей слабенький, ось ця гілочка, вона би мала би зрізати би. Але вона теж непогано квітувала. Попробую я з неї довести її до ладу. Може, вона щось мені буде непогано. Ось тут зрізаю слабенько. Ось тут маю. Ось тут. Значить, я ось так роблю доверху. Тут так само раз, два, що пішла ось з цієї бруньки. І тут теж роблю на дві бруньки. Ось так. Єсть. Ну і все. Верхню на дві я зрізала, ту зрізала. Получається, ось так треба зрізати ще. О. З цієї піде, з цієї і з цієї. Так залишаємо.
Після обрізки зроблю обробку фунгіцидом. Ну що ж, сподіваюсь, квітування вийде пишним і буде прикрашати цю ділянку. Бажаю, щоб ваші квітники квітували рясно і радували своїх господарів. Можливо, у вас є питання? Пишіть, я по можливості буду відповідати. Ну і до зустрічі в наступних відео.